Привіт! Ви на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б покажу вам різноманітні солодощі, акційні пропозиції. Приємного перегляду! сім гривень та дев'яносто копійок коштує морозиво від Розумний вибір. Два смаки: згущене молоко або какао. Звертайте увагу, акційні лише ці два варіанти, а інших два варіанти не акційні. Від Ласунки морозиво пломбір Ескімо Великан сто грамів за тридцять одну гривню та сорок копійок. З карткою А Т Б трошки дешевше. сімнадцять дев'яносто коштує морозиво від своєї лінії великий стакан ківі та манго. І теж підкреслю, що лише цей смак акційний, а ось ці два варіанти по тридцять дві гривні та сімдесят копійок. дванадцять дев'яносто морозиво три ведмеді біле. Вага сто грамів. Плодово-ягідне морозиво від своєї лінії в стаканчику вісім гривень та тридцять копійок. п'ятнадцять дев'яносто хрещатик пломбір сендвіч. Плодово-ягідне від своєї лінії на паличці вісімдесят грамів за чотирнадцять шістдесят. сімнадцять дев'яносто акційна ціна на морозиво три ведмеді. Полуниця. Світлофор, мій улюблений льодик, морозиво лід від Ласунки. Ціна чотирнадцять дев'яносто. сімнадцять п'ятдесят морозиво румба від Рудь. Пишіть в коментарях, яке ваше улюблене морозиво. Бювети. Морозиво з фруктовим соком та з шматочками конфітюр. Ціна тринадцять сорок. Воно досить маленьке, п'ятдесят п'ять грамів. п'ятнадцять дев'яносто коштує морозиво каштан. У нас чомусь залишилось лише полуничне, а є ще солона карамель та карамель шоколад. Такий каштан від Розумний вибір є у двох варіантах. Ціна одного одинадцять дев'яносто. Вага сімдесят п'ять грамів. Від Ласунки морозиво Лев двадцять сім шістдесят. Київський пломбір без цукру. Класичний двадцять дев'ять дев'яносто. Таке морозиво Гранді вісімдесят грамів двадцять гривень дев'яносто копійок. Карамель нуга. Магнат морозиво з лісовим горіхом та фундуком тридцять дві гривні сорок копійок. Імперіум Рудь тридцять одна гривня дев'яносто копійок.
Київський пломбір, морозиво у стаканчику паперовому із паличкою тридцять сім дев'яносто. Морозиво із грушею та дорблю двадцять шість тридцять. Морозиво ласунка сто тридцять сім гривень та двадцять копійок. Маршмеллоу п'ятсот п'ятдесят грамів. Морозиво хрещатик сто п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок, сімсот п'ятдесят грамів. Кенійська зебра морозиво. Тут вага п'ятсот грамів зі згущеним молоком шістдесят дев'ять дев'яносто. дев'яносто вісім шістдесят. Морозиво від Розумний вибір. Два смаки. У нас залишився один варіант з ароматом ванілі. один кілограм. У нас ще досі тримається тепло, жара, літо, тож хочеться пити. Лимонад двадцять дев'ять гривень та тридцять копійок від своєї лінії два літри. Такий лимонад від Розумного вибору два літри двадцять дев'яносто. Вода об'ємом п'ятсот мілілітрів, ціна двадцять три дев'яносто, тридцять дві гривні та дев'яносто копійок. Вода ізотонічна сімсот п'ятдесят мілілітрів. Рео сімдесят гривень дев'яносто копійок. Поляна квасова від своєї лінії півтори літри об'єм двадцять чотири дев'яносто. двадцять гривень вісімдесят копійок. Тархун від Розумний вибір об'ємом два літри. Смак лісових ягід двадцять чотири дев'яносто. Вода газована. Байкал від своєї лінії два літри тридцять шість сімдесят. І так, це ціна не акційна, а додатково можна отримати карточку, хто колекціонує. Любімов набір цукерок асорті двісті сім гривень сімдесят копійок. Вага двісті вісімдесят шість грамів. Драфт цукерки, вафельні кульки дев'яносто чотири п'ятдесят за сто п'ятдесят грамів. Люмарки цукерки сто двадцять п'ять грамів за п'ятдесят шість двадцять один, смак акційний. Від своєї лінії молоко пташине двісті сорок грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Від своєї лінії асорті двісті п'ятдесят грамів вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Цукерки від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected двісті п'ятдесят грамів сто дев'ятнадцять сімдесят. Морські скарби.
Делюкс. Це є трюфель, вага двісті грамів, дев'яносто одна гривня та сорок копійок. Рошен Київ вечірній неакційний двісті п'ятдесят п'ять дев'яносто. Рошен Асорті сто сорок п'ять грамів, є молочний або темний шоколад сто сорок дві гривні дев'яносто копійок. Рошен великий асорті сто дев'яносто чотири грами двісті п'ятдесят п'ять дев'яносто. Нац, такі цікаві у них є желейки чи що всередині за двадцять чотири шістдесят батончик. Снікерс, крем паста із арахісу двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Снікерс Супер плюс один тридцять сім шістдесят. Від своєї лінії шоколадні батончики двадцять дві гривні дев'яносто копійок, більші за сто два грами. Ціна. Такий менший варіант десять гривень десять копійок. Є ще кокосовий варіант. Ціни однакові на всі смаки. Кіткат теж, бачите, має якісь такі желейки тридцять чотири дев'яносто. Це від своєї лінії двадцять дві гривні дев'яносто копійок батончик. Лайн два плюс один тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Пористий шоколад від Millennium, темний, молочний, білий сорок дві гривні шістдесят копійок. Велика шоколадка від Millennium з Орео сто сорок п'ять гривень та шістдесят копійок. сто шістдесят сім дев'яносто шоколад від Millennium з лісовим горіхом. Світоч шоколад тірамісу вісімдесят п'ять грамів тридцять сім двадцять. п'ятдесят чотири шістдесят коштує шоколад Рошен з лісовим горіхом. Лакмі шоколад дев'яносто грамів двадцять дев'ять дев'яносто. Розкупили на ура. <laughs> Тільки коробочки залишились. сорок одну гривню та дев'яносто копійок шоколад Рошен п'ятдесят шість відсотків. сорок одна гривня дев'яносто копійок ось такий з мигдалем. двадцять три сімдесят коштує сто грамів чорносливу в шоколаді з волоським горіхом від своєї лінії. Одразу згадалось колишнє весілля, це був такий десерт, ще зверху були вершки. Хто пам'ятає, пишіть в коментарях. Цукерки вагові від Рошен вісімнадцять сімдесят, галаретка. Суфле. Є три смаки. Тірамісу.
Брауні та чизкейк. Ціна за сто грамів п'ятнадцять двадцять шість. З карткою А Т Б трошки дешевше. вісімнадцять гривень та тридцять копійок коштують цукерки від А В К. Такі напіввафельні. двадцять шість гривень та п'ять копійок за сто грамів. Таких цукерок. Лукас двадцять гривень та десять копійок за сто грамів. З арахісом. п'ятнадцять сорок цукерки вафельні Жак Хрусто. шістнадцять тридцять п'ять мус зі смаком какао та молока від торгової марки Конті. Цукерки. п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок печиво двісті шістдесят грамів в упаковці, воно індивідуально запаковано, є в чотири упаковочки. Виробник Італія. Бельвіта печиво теж в індивідуальних упаковках, ціна шістдесят шість сімдесят. п'ять пачечок. По чотири печива в кожному. Біскотті печиво сто двадцять п'ять грамів за двадцять дві гривні та дев'яносто копійок. Сієно. Таке печиво з шоколадною начинкою двадцять сім тридцять за сто шістдесят грамів. Печиво від торгової марки Ярич Марусине. Печиво затяжне двісті грамів. Ціна двадцять гривень та п'ятдесят копійок. З апельсиновою начинкою пряники. Вага триста шістдесят грамів, ціна сорок вісім дев'яносто. Київ хліб. Чорничка пряники із начинкою. До речі, досить смачні, купляла для донечки тридцять п'ять шістдесят. Пряники літній сад. Акція із карткою А Т Б двадцять три п'ятдесят. Пряники зі згущеним молоком двадцять дев'ять сорок. Печиво лагода вісімнадцять сімдесят. Цукрове з ароматом молока. Суперконтік. Є різні варіанти. Печиво в шоколадній глазурі шістнадцять дев'яносто. Є від своєї лінії аналог тринадцять сорок. двадцять чотири гривні та шістдесят копійок коштує печиво Деліція. Від своєї лінії печиво Брауні двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Тондіні сто сорок грамів двадцять три вісімдесят.
З шматочками шоколаду та апельсину двадцять три сімдесят. двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок печиво від Рошен Ловіта. Шоколад та темний шоколад. двадцять шість двадцять печиво від Рошен Ловіта сто двадцять сім грамів. Бамбукові палички, улюблене печиво мого дитинства. Торгова марка А В К тридцять дві гривні тридцять копійок. сорок гривень шістдесят копійок вафлі від Рошен, велика упаковка. Є шоколад, горіхи або кокос та мигдаль. Вага двісті шістнадцять грамів. Вафлі Світоч Артек двісті вісімнадцять грамів, сорок одна гривня шістдесят копійок. Ось така новинка, крекер дитячий вісімнадцять сорок за сто шістдесят грамів. Дієт. Цукерки, батончики з фруктозою. Ціна за упаковку шістдесят чотири дев'яносто, шоколад чорний п'ятдесят чотири дев'яносто, вафлі п'ятнадцять дев'яносто. Такі цукерки вафельні в шоколадній оболонці з фруктозою сімдесят сім п'ятдесят. Пряники з фруктозою триста грамів тридцять одна гривня вісімдесят копійок. Кукурудзяне вівсяне печиво з фруктозою сорок сімдесят. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Дякую, що підтримуєте україномовний контент. До нових зустрічей!